Привіт! Сьогодні я в Нью-Мексико. Вчора ми їхали весь день, був важкий день, але ми багато назнімали. Я багато назнімала, ми. Пішла сьогодні, ну, звичайно ж, гуляти із Ваєтом, тому що собаки подорожують разом з нами. Тож я вам хочу показати зараз трошечки нейборхуду. Порадувала погода. Сонечко тут приємно. В Нью-Мексико клімат відрізняється від Техасу. Ну, це велика дистанція від Остіна до Нью-Мексико. Їхати десь біля восьми годин. В Нью-Мексико також може бути дуже гаряче. Боже, яка в мене гарна зачіска, яка називається «Хвости-хвости». <laughs> Але подивіться, яке яскраве небо. А зараз дуже приємно. Нарешті шкіра не відчуває оцього, знаєте, такого жару, з такого скаженого, навіженого жару. А шкіра все-таки відчуває якийсь вітерець і навіть прохолоду. Це так приємно, як в Україні в гарному такому теплому серпні місяці. Відрізняється кількістю зелені, більше сосен, довгими довгими голками, як ми кримська сосна. От такої сосни досить таки багато, я вам зараз їх покажу. І е, зовсім інші дерева, ну, більше дерев. І трошечки інші хатиночки. Тобто все дуже мило. Хто переживав за Ваєта, ось він, живий, здоровий. Ваєт, папі. Живий, здоровий, наїжений, все з ним добре. І зараз ми з ним гуляємо. Рвалися ще на прогулянку Марлі і Одін, але вони не попали в цю групу. Значить, перше, що тут кидається в очі, тут великі та багато більші платани. Люблю ці дерева. Вони мені асоціюються, оці гігантські платани. Тут ще не гігантські, бачите, цей великий. Але мені вони асоціюються, подивіться, який милий. Милий mailbox. Мені вони асоціюються все-таки з, з Кримом, з Генічеськом, з ботанічним садом в Криму, з Одесою також. Дивіться, який класний дім на колесах. І він не маленький, він буде дуже навіть комфортний. Ваєт, будь ласка, не плутайся в мене під ногами. Бачите, в нього ще збоку висовується ще такий трошки space. Подивіться. І ось та сама сосна, яку я вам обіцяла. Оці от кримські сосни, вони тут будуть в Нью-Мексико досить часто зустрічатися. Більше прохолоди, більше тіні. Мені дуже подобається, як це виглядає. От. Я просто якийсь біолог-зоолог. Великої різниці по машинах ви не побачите, тому що тут так само будуть пікапи. І коли техасці кажуть, що саме вони найбільші любителі пікап, пікапів, не вірте їм. Це вони трошечки собі медальки вішають, навішують. От, тому що і в Нью-Мексико, і я думаю, що по іншим штатам також я бачила Колорадо. Поки що я була тільки в трьох штатах.
Теж є багато пікапів. До речі, подивіться на цього красунчика. Це старенький пікапчик. Подивіться, який він просто неймовірний. Капець. І тут, я так розумію, що хтось, хтось святкує день народження. Тобто Happy Birthday, Маркос, двадцять один рік. Подивіться, як прикольно зроблено. Тобто вітання для хлопця, який живе в цій сім'ї. До речі, це поширено в Техасі також. Ви можете побачити, якщо ви десь гуляєте саме по нейборхуду, ви можете побачити отакі от штуки, такі таблички, а, там, де святкується якась подія. Зверніть увагу на цю вербу. Верби тут теж я бачила багато. Багато, як вони кажуть, cottonwood, або наш, по-нашому тополя. Вон, бачите, там росте тополя. Звичайно, кіпариси. Кіпариси тут буде в великій кількості. Вон. Вайт уже. Ой, Боже, який класний запах, наче Новий рік уже. О, клас, просто чудово. Мені подобається. Кловис – це невеличке містечко в Нью Мексіко, воно знаходиться на кордоні. Вайт, не путайся в мене під ногами. Слухай, ти аудіальна зірка, тому що люди тебе чують, твоє ім'я, більше, ніж мої розповіді. Він дуже путається мені під ногами, і це спричиняє певний дискомфорт. Ой, подивіться, бачите, в кожному домі, зверніть увагу, в кожному домі є димохід. Ви спросите мене, навіщо? А я вам скажу, навіщо. Тому що, тому що зими тут холодні, на відміну від Техасу, зими тут будуть холодними. Боженьки, як я хочу підібрати ту грушу. Вперше я бачу садові дерева. Oh my God. Я дуже-дуже хочу ту грушу взяти. Мені прям так хочеться, боженьки. Можна я підійду і візьму одну? Ай. Мені здається, якщо я не візьму ту грушу, я просто помру. It's so much. Боженьки, подивіться, вперше я бачу фруктове дерево з того часу. Я таки взяла її, я зробила це. Я не знаю, що мені за це буде. Зараз вона, мені здається, самою прекрасною грушею в світі. Капець. Вайт, ми з тобою вкрали грушу. Дожились. Я не знаю, радіти мені чи ні. Але дивіться, що в мене є. У мене є груша.
М. Боже, зараз мені здається, що такої смачної груші я не їла все своє життя. Ну от реально, <laughs> я вам кажу, я не знаю. Це не від того, що я її взяла без, без, не попитавши. А тому що я вам клянусь, вперше за два з половиною роки я тут побачила на вулиці просто фруктове дерево. Тому що в Техасі я взагалі не бачила. Одного разу собака буде сіпати. Вайт. Одного разу, проїжджаючи машиною десь з Еріком, там недалеко від нашого дому, боже, щось кусає мене, я побачила щось таке на кшталт яблуні. Ну, мені так здалося, що там якісь такі були великі круглі зелені плоди. І я вирішила, що це яблуня. Я кажу Еріку: Ерік, Ерік, це яблуня. Він дуже здивувався. Ну, тому що це не така як нічия територія. І він дуже здивувався, каже, що серйозно, really? Я кажу, так. І ми декілька разів там приїжджали, і я декілька разів бачила, що нібито мені здавалося, що то яблуня. Але насправді то була ніяка не яблуня. Він мені сказав, що то називається як Horse Apple. Коротше, то щось таке на кшталт. А, я навіть не знаю, як цитрус, не цитрус. Але він каже, його ніхто не їсть. Люди його не їдять, бо воно гірке на смак. Там такі великі, як шари плоди. Ну, коротше, не бачила я в Техасі фруктових дерев. І оце вперше я бачу цю грушу. По-любому, вона ще кисла. Ну, не кисла, а зелена, вона тверда. Але вона мені така смачна. Я вам не можу навіть передати. От реально просто я... Мені здається, що я смачніше груші взагалі ніколи не їла. Не знаю. Це просто капець якийсь. <laughs> Я думаю, що за кадром ви чуєте моє задоволене гризіння груші. Але ви знаєте, парадокс в тому, що я навіть нікому не можу сказати про те, що я зробила. Ну, так би, це не те, що я там вкрала її. А тому що, ну, просто люди не зрозуміють, якщо я скажу, ти представляєш, я знайшла собі грушу на бекярді, бла-бла-бла. Ніхто не, зам... <laughs> не, не, не зрозуміє мого цього захвату. Отже, в принципі, я не про грушу хотіла розповідати, а про Нью Мексико. А, тут інший клімат трохи. Як ви бачите, що, он, дивіться, теж є димохід досить великий. Давайте підійдемо поближче, я вам покажу ще один будиночок гарнюсінький.
Воно. Дуже милий і приємний нейборхуд. Подивіться на цю сосну. Вона просто божественна. М? Ну, така собі миленька почтова скринька. О, там он зайчик. Я думаю, що не живий зайчик, я не знаю. Тут, напевно, що можна зустріти живих зайчиків. Прям ідеально. Грушу маю. І по бекярду гуляю. І погода чудова. Вибачте. Давайте я вам ще покажу будиночки. Подивіться. Подивіться, як симпатично виглядає. Це чийсь жилий будинок. А вон теж будинок, дивіться, який приємний. Як на мене, то дуже симпатичний. З оздобленням. І ви розумієте, в кожному, так як і в нас, в кожному якомусь мікрорайончику будуть трошки свої правила. От тут, наприклад, я бачу двойні двері. Зараз я вам їх покажу. Бачите, там є віночок такий. І перші двері скляні, а другі вже дерев'яні. І між ними такий віночок. У Ерікових батьків теж так само зроблено. Досить таки симпатично. І подивіться на ці шишки, боже. Іра якийсь, я не знаю, я якийсь мічурінець. Тому що раніше, ні, хоча дерева, квіти мене завжди дуже приваблювали, мені дуже подобалось. Подивіться на довжину цих голок. Це просто клас. Нью Мексіко і взагалі мексиканці, вони чимось схожі з українцями. Я не знаю, зараз ви будете сміятися і закидаєте мене тапцями, але подивіться, як ви думаєте, що це? Подивіться уважно. Ну так, звичайно, це вайт, але це майори. Моя бабуся завжди насівала цих майорів, і вони в нас були. Треба буде спитати, як вони називаються на американсько-англійський манер. Але подивіться, це вони. І їх люблять, і метелики. Подивіться, скільки метеликів. Боженьки, що я бачу? Зараз і ви побачите те, що бачу я. Я бачу живі помідори. Йо-моє. Боже, які вони класні, як вони кльово виглядають. Можна я їх познімаю? Одну грамочку. Сьогодні просто якийсь Неймовірний день. Так. Мені зараз дуже соромно, але я ще маю помідор. Капець. А це знаєте що? Це калачики або кручені паничі. Вони вже на вечір позакривали свої голівки. Але подивіться, ось вони. І троянда. <laughs> Я думаю, що сьогодні якийсь дуже особливий день. М-м. Боже, це так смачно. Ви скажете: Іра, що ти собі помідор не посадиш на городі в Техасі? Ну, по-перше, в Техасі складно зробити город. А по-друге, боже, я зараз так кайфанула від того, що я відчуваю справжній смак справжніх помідорів. Це взагалі ні на що не схоже, капець. У мене сьогодні урожайний день. Одна груша, один помідор, і воно пахне. Груша пахне грушею. До речі, так, звичайно, я не знаю, є, мабуть, що магазини, в яких фрукти і овочі пахнуть фруктами і овочами, але ми купляємо здебільшого продукти в H E B або в Walmart, і вони не пахнуть. Я не знаю чому. Помідори не пахнуть помідорами. Груші не пахнуть грушами, яблука не пахнуть яблуками. Трошки пахнуть мандаринки, апельсинки. Але не більше. Я так кайфую, я вам не можу передати. Це просто капець. Він такий пахучий. Він такий соковитий, без солі, без нічого. Ніколи не думала, що я буду так кайфувати від звичайного помідора. Ммм. Та придуркувата собака крутиться вокруг мене, як біля новорічної ялинки. Ну, бачите, реагує. На слові придуркувата собака пішла в іншу сторону. В принципі, якогось буравчика, то в одну сторону, то в іншу. А зараз я вам буду показувати нейборхуди. Але просто я знаю, що з ну, з сторони це виглядає дуже-дуже дивно. Іде Іра, кайфує від помідора, якого стибрила на грядці в людей. Да, простить мене Всесвіт за те, що я поцупила цей помідор. М-м. Я ж вам казала, що я бунтар. Ну от, маєте. Бачите, яка я дерзкая. М-м. Боже, це просто неймовірно. Продовжую показувати нейборхуд. Подивіться, як це гарно. Помідор вже в мені. <laughs> Як би це не звучало, подивіться, як прикольно. Вази.
Клас. І ви знаєте, тут якось так, не знаю, затишно, так, ну от реально затишно. І один будиночок, він симпатичніше іншого. Вони так само невисокі, маленькі всі. Але подивіться, як це гарно. Я не знаю. А цей будинок, дивіться, він здається в оренду. Звідки я це знаю? Ну, у мене є просто мілофон, я читаю думки господарів цього будинку. Ну, а якщо чесно, то он підсказка. Rent. Тобто, здається, в оренду. Мені настільки спокійно, вперше за дуже довгий час, я не знаю чому. Може, просто так співпало. Якийсь такий, знаєте, стан ейфорії. Правда. Такої легкої, легкої, приємної, приємної, як якийсь такий фльор від гарної парфумерії. Але в мене таке зараз відчуття. Ой, дивіться, який там миленький, маленький, я не знаю, хто він. Вона сама собі в гольф грає. Має міні-гольф-поле. Вон там. А, до речі, і техасці, і жителі Нью-Мексико, я вже це зрозуміла, вони люблять гольф. Дуже люблять, це правда. От вони збираються, вони купують ці машинки для гольфу, купа клюшок. І оце вони собі їдуть на вихідні, на те гольф-поле. До речі, це не таке собі, як вже й дешеве таке. Знаєте, така розвага. Я не знаю, це особистий будинок, чи це якась Сміт. Мабуть, що це особистий. Але дуже цікаво зроблений. Він великий. А таке враження, що тут ніхто не живе. Я не знаю. Листя. Подивіться, як прикольно зроблено. Сміт. Хм. А що тут написано? Трамп. Так, Ерік казав мені, що дуже багато в Нью-Мексико людей підтримують Трампа. І отут, ви бачите, написано Трамп Back двадцять двадцять чотири. Take America back. Хм. Так, думаю, що таке, поки роздивилася на Трампа, на прапори з Трампом. У мене стала дуже мокра нога. Вайт наслинив мені ногу.
Якась посилка прийшла, я не знаю, хто прийшов, але подивіться, які гарні кріселка, боженьки, як все мило. Капець. Підозру людей, тому що, ну, ходить якась одна, щось крутиться, вертиться з телефоном, щось знімає. Може, якийсь злодій, може, ще хтось. Я не знаю, що вони про мене думають, але ви знаєте, а от зараз, от в цю хвилину, після груші і помідора, після всього, що сьогодні зі мною відбулося, мені абсолютно, як тут кажуть, I don't care, мені абсолютно все одно. От я відчуваю реально от якоюсь щасливою людиною. Там прикольне патіо. Так, а ми з вами підемо в іншу сторону. Давайте підемо. Ось ще тут пройдемося. Ну, цей дім мене вразив, я вам хочу сказати. Насправді це звичайний приватний будинок. І судячи з того, що за його розмірами і за всім на фоні отаких от маленьких, дуже-дуже таких приємних будиночків, цей виглядає досить таким суттєвим, знаєте, вагомим. Взагалі-то я хотіла подивитися вон цю штуку, що воно таке. Але там написано, що там охороняється об'єкт, ведеться відеоспостереження, тому я туди не піду. Так. Головне Ірочці тепер не загубитися. Боже, ця собака, вона вокруг мене ходить кругами. Я не знаю, чого не можна йти з одного боку. Але навіть зараз він не доводить мене до сказу. Подивіться. Дуже милі хатинки. Дуже класні. Мені подобаються взагалі. А то, якщо я не помиляюсь, взагалі персикове дерево. Ну, йдемо подивимося. Головне, це мені не заблукати. Так, це схоже на peach tree. Дуже-дуже дуже схоже. Я думаю, що це воно і є. По всім показникам. Та, бо ми коли їхали, були раз через Нью Мексіко, то продавали персики, до речі. Чого в вересні персики стали? Дуже дивно. Так, от такий от нейборхуд. Отакі прикольні будиночки. Оце вам кусочок Нью Мексико. Я думаю, що різницю ви побачите між Техасом. Теж дуже такі милі споруди, милі будинки, теж немає заборів, теж є front yard и і backyard и. Але все одно я думаю, що різницю ви відчуєте. Я її відчуваю шкірою, цю різницю, тому що більш прохолодне повітря, більш приємне. Оці великі дерева. У мене таке враження, що я дійсно гуляю зараз десь вдома в серпні місяці. Все одно тисніть вподобайки, бийте в колокол. Ваша Ira Texas. Тимчасово в Нью-Мексико.